Неочікуване поповнення серед тракторів, адже перед стартом виставки Agritechnica двадцять п'ять відбулася презентація нової серії тракторів Fastrac шість тисяч від британців J C B. До серії увійшли дві моделі – Fastrac шість двісті шістдесят та Fastrac шість триста, у яких змінилися головні серця. Тепер тут стоять майже сімилітрові дизелі F P T у парі з безступеневою трансмісією Z F Eccom три один. Раніше J C B працювали з Agco, тож такий перехід – новий етап розвитку. Крім двигунів і коробки, трактори отримали й свіжий дизайн, особливо помітний новий капот. Але головне не лише зовнішність. Тут повне підресорення і керування всіма колесами, що додає комфорту та маневреності. Окремо варто згадати про сучасні фішки: систему регулювання тиску в шинах прямо з кабіни, G P S з подвійним приймачем, технологію Twin Steer та автоматичні розвороти на краю поля. Загалом Fastrac – це швидкий, потужний і технологічний трактор, який поєднує комфорт, безпеку і нові розумні функції. Схоже, на полях стане ще цікавіше.